Всім привіт! З вами на каналі Легецький Ігор. Сьогодні ми будемо говорити про мій перехід. Да-да, саме про мій перехід. Спершу, я думаю, в три-два роки я почав займ... займатися м'ячиком. Да-да, саме займатися м'ячиком. В чотири роки я вже почав, ну там чотири з половиною, не знаю. То я вже почав займатися футболом, там вітер, в Інтер перейшов. До речі, я в отдельному відео покажу футболку Інтера, бо зараз, ну, я розкажу, що це за футболка. От в отдельному відео. Так, дивіться. Я перейшов в Інтер і там займався три, три роки. Да, вам не посл... вам не послышалось. Три роки. Да-да. Я там займався, було все хорошо, але одного разу мій дружбан, його звали Назар, перейшов в Локомотив. Я думаю, ви знаєте, якщо мене ви дивитесь, то, мабуть, ви знаєте, що таке Локомотив. Ну, я, звісно, не граю за нього, але так, я знаю. Можете подивитися про футбол там відео. Так, і от, він перейшов в Локомотив. Далі, мій, мій дружбан, ну, шістнадцятого року з Інтера, теж ушов, але в Савчайку. Це, до речі, футболка Савчайки, як бачите, ось. Так от, потім мій дружбан іще один перейшов в Савчайку. І ми... І у нас залишилось мало дітей, тому я захотів теж перейти в Савчайку. І от я перейшов. Получається, в Інтері в два чи три роки я почав займатися м'ячиком. В чотири я е, почав займатися футболом. А уже десь в шість років я перейшов в Чайку. І я займався в Інтері три роки. Да-да, саме три роки. І от, я, мабуть, говорив вже так, да? Мабуть, да, да. Я говорив. І от, в Чайці я позаймався чотири з половиною роки. Ну, от один з половиною рік. І от, Сьогодні я перестав займатися футболом. Ну да, я перестав займатися футболом, тому що у нас там тренер був крикливий, і у мене е, було тренування понеділок, вівторок, четвер, субота, неділя. І так кожен тиждень. Да, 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 вам не послышалось. Понеділок, вівторок, четвер, субота, неділя. Це у нас понеділок раз, вівторок два, четвер три, шість днів. Шість. Да-да, шість. Шість днів. Угу, да. І от ми зіграли турнір. У мене заболіла нога, що я не зміг сидіти на колінах. Хоча це моя була привична поза. Це була моя привична поза. Але я не зміг стояти на колінах, тому. А ну, потім це пройшло. Але коли це пройшло, через два-три дні, я не пам'ятаю, коли це пройшло у мене. От я сьогодні перестав займатися футболом. От тому на відеоканалі підписуйтесь на канал і продовжуйте дивитися канал Легецький Ігор Футболіст. Bye-bye!